Так, заміна автоматичного вимикача під напругою. Показуємо, що у нас є тут напруга. Значить, чого ми його міняємо, чи точніше знімаємо, тому що нам треба зняти цього електричного щита, витягнути кабель з нього, і ми тут будемо робити нішу під електричний щит, уже наш, який буде тут встановлений. Значить, беремо, легенько викручуємо. Головне, скажімо так, щоб фаза не коротнула з нульом. Все. Зняли автомат, до побачення. Заізолюємо зараз у нас фазу і просто-напросто його швиденько витягнемо. Минулого разу, коли я працював під напругою, ми вжимали СІП пресом, то мене довбануло три рази. <laughs> Тоді ще було мокро, ми працювали на вулиці. От. І у нас не було, скажімо так, особо. Так, коротше, не виходить зняти щита без. А, ні, іде. Ще чуть-чуть. Так, зараз розламаємо, коротше, його. На жаль, того що щит зроблений із гамна і палок. О, все, є. Так, заземлення. Откусейшн і витягейшн. До речі, часто пишуть, що під напругою не можна працювати. Я вам скажу, що коли я працював в обленерго, ми під напругою працювали досить таки часто. Ну, бувало, працювали і тоді, коли не можна було, звісно, але я вам скажу, що правилами прописано, що проводити заміну однофазного лічильника можна під напругою, навіть там чітко прописано, як це робити, тобто чітко прописана послідовність. Обов'язкова умова — це робити заміну цього лічильника зі зняттям напруги. От це треба робити обов'язково. Ой, <laughs> зі зняттям напруги, зі зняттям навантаження. Тобто ви можете проводити заміну під напругою, тільки треба зняти навантаження, щоб не пролітала іскра. Так, беремо назад наш автоматичний вимикач. Він нам буде потрібен, того що ми туди вставляємо наш тройничок і потім підключаємось. Так, фаза буде справа. Як думаєте, фаза має бути справа чи зліва? Оп. Есть. Так. Вставимо сюди тройничок. Включаємо світильничок. Бачите, робимо, друзі, ми це в отакий от спосіб. Закрутили. Фініш.